Всім привіт! Виконую замовлення синів, вони захотіли вареники, подивіться, який гігантський стаканчик. Вони ним гралися, але мій, який я використовувала для вареників, десь пропав. Підозрюю, що це вони його для якоїсь гри підхватили і десь там собі заникали. Які варениці-паляниці вийшли, я трошки в шоці, тому що зазвичай я все роблю мініатюрним. Вареники, пельмені. А це поки Святослав займається з логопедом, я стараюсь щось зробити на тій голові, бо просто помила і не вирівняла, не встигла. Якийсь день все бігом-бігом. Замовлення Сашка і Святослава, як завжди, макарончик, вони їх дуже люблять. І наша ратуша красива. Погода сьогодні така собі, але все одно красиве наше місто, як мені здається. Так, вдома ось така була спокуса, медовий такий медовий рулетик з чорносливом. Я повірила, що це смачно, перевіряти не стала. Але щоб не зірватися на щось подібне, з'їла ще рибку в томаті. Святославчик мені допоміг. І, до речі, мене так радує те, що він почав проявляти дуже інтерес до їжі. Раніше він їв одноманітну їжу і щось нове не хотів куштувати. А це і рол їв вчора, і якось раніше відео я показувала, як оселедець я їла. Він зі мною з'їв кусочок оселедця. Ну, мене це радує. І Андрій хазяйнує поміж мільйонами своїх справ, замаринував реберця і поставив пектися, і поїхав на зібрання, а я залишилась вдома з малими і до кінця доробляла вареники, бо тіста було багато і не встигла. Це він вже вернувся, покривши їх соусом, чим не знаю, як це правильно називати, і запік до кінця. Це дуже смачно. І от якби він займався цим професійно, він би був дуже успішним шеф-поваром, я впевнена. Ми їли з салатом, в хлопчиків ще була картопелька і просто перчик порізаний, так як салати вони не їдять. Це дуже смачно, моя порція. І вже замерзли ті вареники, які я робила на запас. До речі, якщо ви робите домашні пельмені чи вареники, ви зазвичай дрібничите чи робите такими великими їх. Я зазвичай робила мініатюрними, але це прикольно, коли ти таких великих наліпашила раз-раз, це недовго і повна торба є заморожених вареників. І хочу подякувати всім, хто підписався. Нас вже стало набагато більше, аж 27, коли я записую це відео. Дякую вам, пока-пока.